Вітаю всіх! В Харкові знову була нічка весела. На цей раз не було ППО, але були вибухи. Небагато і в різних районах. Я також чула декілька. Неприємно, неприємно. Ось тому, вибачте, коли кажуть про території чи ще про щось, у мене завжди думка спочатку зробити добре на неокупованих, щоб люди спокійно жили. Багато відео, де ті ж переселенці з окупованих звідси переїжджають в інші місця і за обстрілів шахедів знову страждають. Ну це вже, вибачте, не та картина. Треба цим займатися. Ось що головне зараз – зробити так, щоб люди могли якісно жити і якісно формувати новий побут. А далі розбиратись з іншими територіями. Це буде правильно, це правильно, тому що люди зараз виїжджати кажуть, куди. Я з ними частково згодна, куди, якщо летить. Ось що головне. І тут треба враховувати місця. Наприклад, у мене були думки виїхати в Рівно до своєї колеги. Так те, що там в неї було, вона мені відписувала. Це було б для мене шило на мило. А хто сказав, що більше такого не буде? А було декілька днів підряд. Ви знаєте, і було люди з Сум, в Тернопіль виїхали, дуже, дуже були розчаровані. Сидіти як порохова бочка також <laughs> це нерви. Що так, що так, що так, що так порохова бочка виходить. Ось в чому справа. Ось. Я не кажу про Суми, в Харкові трошки інша ситуація, але факт. Тому давайте я подивлюсь. Ось 15 червня це, сьогодні вже 12. Тому я можу подивитись, після 15 червня, яка буде ситуація по обстрілам України. Після 15 червня, яка буде ситуація по обстрілам України? Після 15 червня. Ситуація по обстрілам. Угу. Так, що у нас тут? Ворог сконцентрований на руйнуванні, в той же час на окупації територій, до речі. І це також. І тут вже, в принципі, перехід йде на наступ більше. Ну, обстріли так. Руйнування так, але тут же вже прослідковується і наступ. Взагалі. Далі четвірка мечів випадає. Угу. Наступи. Що тут мені йде? Тут більше йде по землі. Питання по землі. Розчарування сильніші. Ось, по землі. Так, дійсно, тут концентрація йде на наступі. Тепер, давайте спитаємо напряму. Після 15 червня буде зменшення обстрілів по Україні. Після 15 червня буде зменшення обстрілів по Україні. Давайте дивитись.
Так. Що казати так або ні? Це відповідь так. Зменшення обстрілів. Від того, що було зменшення. Враховуйте динаміку, статистику, кількість, все. Але ця карта прикордоння, тобто на прикордонні буде як є. Ну, вночі, як завжди. <clears throat> Ворог націлений на свої цілі. І таке враження, що він може робити це зі своєю вигодою, поки він може це робити, поки хоче до якогось моменту отримати результат. Колесо долі. Повторення ситуації. Повторення ситуації це якої? В принципі, на тему обстрілів, коли страждали окремі регіони. Це може бути, оце може бути, як? Пам'ятаєте період, коли активно обстрілювали одне місто? Потім інше, по черзі. Оце може бути воно, як варіант. Картина така вилазить на даний момент. На практиці будемо дивитись, наші ж можуть витворити ще щось. Не забуваємо про це. Так, заділи стратегічну авіацію. Це добре, це для нас добре. Але наслідки, вони не прорахували наслідки. Ось в чому справа. Коли я це бачила, я була чомусь певна, що прораховані наслідки, які можуть бути від цього. А вони прораховані, на жаль, не були. Це було неприємно, скажімо так.